Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Геть російського попа! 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 Геть російського попа!
Товариство, хочу вам повідомити, що на минулій сесії міської ради міська рада розірвала 19 договорів оренди землі. І зараз вони тут знаходяться на цій землі вже нелегально, з ними розірвала влада будь-які стосунки. Також я хочу повідомити, хто ще не знає, що на сесії обласної ради їх заборонили на обласному рівні зверненням до президента Кабінету міністрів про заборону діяльності церкви Московського патріархату на території України.
Нашому зібранню нам потрібно затвердити порядок денний. На порядок денний виносяться три питання. Перше – це про зміну підлеглості в канонічних та організаційних питаннях релігійної організації Кафедрального собору святого благовірного князя Олександра Невського Української православної церкви Московського патріархату. Це зміну підлеглості. Друге питання – внесення змін до статуту релігійної організації Кафедральний собор святого благовірного князя Олександра Невського Української православної церкви Московського патріархату шляхом прийняття статуту в новій редакції. Друге питання. Третє питання про визначення осіб, уповноважених підписати статут релігійної громади та заяву до Хмельницької обласної військової адміністрації.
Збила мені очки. Вони чимось кидають.
Ми з миром не прийшли.
Іди звідси! Іди звідси, блін! Іди звідси! І ти така сама, іди звідси!
Куда? Куда?
Вас троє! Вас троє!
Як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вручають повістки.
Зараз я джентльменів, які стоять спинами до храму, принести вручати повістки.
Повістки.
Героям слава!
Приватизований УПЦ. Розумієте, він не є УПЦ, він не є ПЦУ, але коли ми говоримо про те, що йде війна, про те, що вбивають наших дітей, мого брата вбили, розумієте? Вбили багатьох людей, і його не хотіли відспівувати, то ви мене вибачте, а я вам скажу, що це питання принципове, тому що людина, яка Казав Ісус Христос, що немає більшої любові, ніж віддати душу за брата свого.
А чому ви проти повісток?
Розумієте, він віддав за вас душу, він віддав за вас своє життя.
Що як У мене дев'ятеро дітей. Я виховую.
Ви можете зробити.
Ця акція безстрокова. Ми вимагаємо правоохоронних органів законного порядку забезпечити коридор до храму. Інакше ми будемо змушені знову пробиватись самостійно всередину і робити цей коридор. Ми закликаємо не допустити ніяких провокацій. Ми закликаємо вірян Московського патріархату не провокувати наших людей. В той же момент ми закликаємо силовиків забезпечити прохід до церкви для того, щоб наші законно вибрані робочі органи змогли зробити свою функцію. В противному випадку ми будемо змушені заходити самі.
Ви не можете, мене треба толкати, битися будете, да? Я один прийшов, один.
Ми потім не зайдемо. Ви що чекаєте Путіна, кличете? Всі кличете Путіна.
Ну не треба йти, я один.
Стоїте, чекаєте Путіна.
Що толкаєшся?
Покажіть ваші руки. Покажіть.
Забеременеешь. А що ви тут третите?
Хочу пройти крізь вас.
Ну що ви дивитеся, хлопці? А чому поліція дивиться? Хлопці, забирайте їх. Ну забирайте, подивіться, що вони готують.
Українець?
Великий понеділок, більший, ніж ти.
Ви українець, я питаю. Ви українець?
Мене бендеровцем називали ще 30 років назад.
Ви українець є? За вас Гіркін молиться, людина, яка розпочала війну на Донбасі.
Руки не дергай.
Людина, яка розпочала війну на Донбасі, молиться за вас.
Руки не дергай.
Соловйов молиться за вас.
Руки забирай.
За вас молиться Соловйов.
Забирай руки, кажу.
За вас молиться Соловйов.
Ти не воді.
Соловйов молиться.
Належати не буде.
Ця земля є, ця земля є теж власність єпархії.
І ФСБшній конторі вашій нічого належати не буде.
Вони приходять туди, оскорбляють віруючих, не дають служити. Різними словами, ви бачите, які провокації роблять.
Які провокації? Ми на своїй землі!
Цей чоловік може зайти в будь-який час, але він на камеру це все робить для того, щоб дати картинку, що його не пускають.
Переходьте в українську церкву, покайтеся!
Він тут може ходити кожен день. Тільки не треба тут не захвачувати ніякого храму. Я вас дуже прошу.
Ви серйозно це говорите?
Я сам патріот, так.
Ви вчора не пустили захисника в храм.
Я вам можу показати. Я ще можу вам показати фотографії.
Ви вчора не пустили захисника в храм, який з Бахмуту повернувся.
Скільки ви цих колаборантів будете знімати? Та гоніть із країни!
Оце як було захват храму, так?
Гундяївські прислужники.
Вони
Скажіть, чому дзвони б'ють зараз?
Геть московського попа!
самі вийшли.
А вони вже накликали Путіна і оголошують повітряну тривогу.
Геть московського попа! Геть московського попа!
Ви не розумієте?
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа!
Три пара І так само, блядь, русські, блядь, наша Україна, блядь. І все, розійшлися мирно. Блядь, я вам отвечаю, зараз камінь за камінь б'ють. Вас, блядь, тут ніхуя не останеться. Якщо ви не розійдете, та покажу, блядь, куди хочеш. Понял? Все, давайте, блядь, розійшлись. Блядь, ви хочете побачити, як, блядь, происходит? Україна! Давайте покажемо, де вони повинні бути!
Ні, не пизди,
Що робиться? Де поліція?
Все, ми стоїмо! Ребята, ми стоїмо!
Що таке? Що таке? Заспокоюйте!
Не роздер? Трохи є. Обробити нічим.
Чия шапка?
Моє.
Слава Україні! Товариство! Наші юристи завершили підготовку всіх необхідних документів для переходу собору Олександра Невського в підпорядкування Православної церкви України. Вже завтра обраний голова зборів передасть ці всі документи в обласну військову адміністрацію. Закликаємо кам'янчан трішки знизити градус напруги. Надальше ми будемо діяти виключно у юридичному та правовому полі. Загалом участь у голосуванні прийняли 1328 людей. Але попри це, кам'янчани, які потім підходили, висловились за заборону Московського патріархату. Таких людей у нас в громаді виявилось понад 4 тисячі осіб. Слава Україні!
Знаєте, скільки ми наші так само, те саме наші пацан, бронежилети, берці цілі, щоб фосфор не плавили. Скільки ми цього всього? Колбасня одна, блядь, на 10% відправляє кожен день все на фронт. Наші пацани возять, ми кожен день це все робимо. Ми так само ходимо в церкву, молимось Богу, і не значить, що ми Росія.
Перед тим, коли приходити сюди і висловлювати нам якісь, наприклад, такі звинувачення, що ми ФСБ, то треба мати конкретні докази.
Нас так само кожен з нас в якійсь мірі воює з Росією.
Я це питання задаю вже третій день, і мені ніхто не дав
Я бачила перший день, як ви я бачила вчора, як це і лише сьогодні ви прийшли на діалог.
Сьогодні прийшли ми
Конструктивно, поспілкуємося.